Уяви, що ти можеш згадати, що їв на сніданок 25 липня 2003 року, яку пісню тоді крутили по радіо, яку погоду передавали і навіть, що ти відчував. Звучить як фантастика, але такі люди існують, і їхня пам'ять не дар, а пастка. У науці це називається гіпертимезією. Люди з цим феноменом не можуть забути навіть найдрібніші деталі свого життя. Іноді їм це заважає більше, ніж допомагає. Привіт! Це «Архів Невідомого», канал, де правда дивніша за вигадку. Сьогодні ми розкажемо про унікальних людей, які пам'ятають усе. Як це можливо і чому наука довго не вірила в їхнє існування. Почалося все в 2000-х роках, коли до вчених з Університету Каліфорнії в Ірвайні звернулася звичайна на перший погляд жінка Джил Прайс. Вона не була науковицею, психологинею чи журналісткою. Вона працювала в шкільній адміністрації і жила непримітним життям. Але її історія – справжній прорив у нейронауці. Джил стверджувала, що з 1980 року пам'ятає кожен день свого життя. І не просто загальними рисами. Вона могла назвати точну дату, день тижня, сказати, що тоді відбувалось в новинах, яку музику крутили по радіо, з ким вона говорила і навіть що відчувала в той момент. Вчені спочатку поставились до неї з недовірою, вважали, що це або містифікація, або добре розвинений мнемонічний трюк. Але Джил наполягала на своєму і погодилась на серію суворих тестів. Вони тривали кілька років. Вчені давали їй випадкові дати, і вона відповідала без вагань. Наприклад, 25 березня 1986 року це був вівторок. Того дня сталася пожежа в будинку Річарда на Беверлі-бульварі. Я дуже злякалась. А ще ішов дощ. Перевіряли в архівах, усе підтверджувалось. Зрештою, науковці були змушені визнати – вона не вигадує. Її пам'ять справді феноменальна, такого ще не фіксували. Її мозок обстежили за допомогою МРТ і виявили: у Джил аномально активні ділянки, пов'язані з обробкою емоцій і автобіографічною пам'яттю, зокрема, мигдалина і гіпокамп. Це змусило вчених визнати, що перед ними перша задокументована людина з гіпертимезією. У 2008 році Джил Прайс опублікувала мемуари під назвою «Жінка, яка не може забути». У них вона чесно зізнається: такий дар – це не благословення, а тягар. Особливо важко, коли в пам'яті назавжди залишаються травматичні події, сварки, смерть близьких. Все це вона переживає знову і знову, щодня. Усі щасливі спогади змішані з болем. Бо я пам'ятаю не тільки, що відбулося, я пам'ятаю, як я себе тоді почувала, і це переслідує мене. З того моменту Джил Прайс стала об'єктом десятків наукових досліджень.
Але вона не єдина. Після випадку Джил Прайс науковці зацікавились цим загадковим феноменом. Вперше його описали як гіпертимезія, тобто надзвичайно розвинена автобіографічна пам'ять. Що це означає? Людина з гіпертимезією не забуває жодного дня свого життя, але від певного моменту. Усі дати, події, особисті враження зберігаються в її пам'яті так, ніби це сталося вчора. Але що цікаво, вони не мають надзвичайної пам'яті на все, як от, наприклад, математичні формули чи тексти. Вони просто пам'ятають свої переживання день за днем. Станом на сьогодні у світі виявлено менше 100 підтверджених випадків гіпертимезії, і більшість з них у США. Один із найвідоміших дослідників цього явища – професор Джеймс МакГау з Університету Каліфорнії в Ірвайні. Саме його команда першою досліджувала Джил Прайс. Під час сканування мозку людей з гіпертимезією виявлено, що вони мають вищу щільність нейронних зв'язків між ділянками, пов'язаними з пам'яттю, зокрема між лобною корою, гіпокампом і мигдалиною. У деяких спостерігається навіть збільшення розміру певних мозкових структур. Також помічено, що більшість людей з гіпертимезією мають сильну схильність до систематизації інформації. Вони ведуть щоденники, календарі, колекціонують події у пам'яті з майже нав'язливою точністю. Це викликає у дослідників запитання, чи не є гіпертимезія формою нав'язливого мислення? Ще одна спільна риса – це емоційна насиченість спогадів. Багато хто з цих людей має підвищену емоційну чутливість. Вони не просто пам'ятають події, вони ніби знову їх проживають. Це робить гіперпам'ять двосічним мечем. Це не суперсила, а тюрма в голові. Так описала свій стан одна з учасниць дослідження. І досі наука не має остаточного пояснення, чому мозок деяких людей працює саме так. Чи це вроджена аномалія, чи результат травми, чи, можливо, надзвичайне тренування пам'яті з дитинства? Питання залишається відкритим. Але очевидно одне – гіпертимезія змінює життя назавжди. Після публікації досліджень про Джил Прайс вчені почали отримувати сотні листів з усього світу. Люди повідомляли, що мають схожі здібності, але після перевірки лише декілька справді підтвердились. Вони як живі хроніки людського досвіду. Однією з найвідоміших є акторка Марілу Геннер. Широкому загалу вона відома завдяки ролі у серіалі «Таксі», але в науковому світі як одна з небагатьох, хто довів свою гіпертимезію в лабораторних умовах. Марілу може назвати точну дату будь-якої події зі свого життя, починаючи з дитинства. Наприклад, вона згадувала випадок 22 серпня 1965 року. Це був вівторок.
Було похмурно. Я була у жовтому светрі із зеленими ґудзиками. Ми з мамою йшли до стоматолога. І я тоді вперше побачила фургон із морозивом в нашому районі. Усі ці деталі перевірили, і вони співпадали. Марілу розповідала, що таку пам'ять має завжди. Вона вчилася адаптуватися до навали спогадів, але визнає, що це буває емоційно важко, особливо, коли згадує моменти втрат чи болю. Я не можу нічого стерти, все живе у мені. Ще один яскравий приклад – Боб Петтінгіл, чоловік із США, який пройшов тести в університеті Каліфорнії. Він може пригадати кожен день з 1965 року, коли йому було лише 10. Він не лише називає точні події, він описує одяг, запахи, відчуття. Коли його попросили пригадати 4 листопада 1972 року, він відповів без паузи. Це була субота. Я був у темно-синьому светрі. Ми з батьком слухали радіо. Тоді якраз повідомили про переобрання Ніксона. Усі факти були підтверджені. Але більшість людей з гіпертимезією не публічні особи. Вони живуть звичайним життям. Вчителі, бухгалтери, домогосподарки. І часто ховають свою особливість, бо це викликає недовіру або нерозуміння. Спільне у всіх. Вони не зазубрюють і не тренуються. Їхня пам'ять не контрольована, вона працює сама по собі, як гігантський архів у голові, що ніколи не закривається. Хоча медичні сканування дали перші підказки, повного пояснення феномену гіпертимезії досі не існує. Учені висувають кілька несподіваних гіпотез, і кожна з них проливає нове світло на цей загадковий дар або прокляття. Перше – це вплив дитячого досвіду. Одне з припущень стосується пережитого в дитинстві стресу чи емоційного перевантаження. Є думка, що гіперпам'ять може бути захисною реакцією психіки. Щоб контролювати реальність, мозок починає фіксувати усе, буквально по хвилинах. Такі діти звикають переосмислювати свій день у деталях і зберігають цей шаблон на все життя. Друге – це постійна ментальна репетиція. Цікава знахідка. Люди з гіпертимезією часто прокручують спогади самостійно, щодня. У деяких випадках буквально переглядають внутрішній календар цих подій. Вони самі цього не помічають, але по суті ведуть в голові хроніку свого життя. Це змушує вчених припускати. Можливо, річ не тільки в анатомії мозку, а і в звичці мислити певним чином, яка формується ще до появи свідомого контролю. Особливе збереження емоційних сплесків.
Ще одна теорія. Емоційна пам'ять у таких людей активується сильніше, ніж у більшості. Тобто вони не просто пам'ятають, вони переживають це знову. Кожен спогад проживається так, наче він тільки-но відбувся. Це створює ефект закріплення, як у посттравматичному синдромі, тільки стосується не лише травм, а і звичайних подій. Не патологія, а унікальний стиль мислення. Це інша гіпотеза. Гіпертимезія не медичний феномен, а винятковий стиль когнітивної обробки інформації. Це ніби мозок маркує кожен день як важливий і не відправляє його в архів. Подібний підхід бачимо у деяких людей з фотографічною пам'яттю, але з тією різницею, що тут фіксується не візуальна картина, а подієва хронологія. І найцікавіше, чи можливо це натренувати? Поки наука не дала чіткої відповіді, але деякі експерименти показують, що регулярне ведення щоденника, щоденна візуалізація подій і глибока концентрація на деталях можуть частково розвинути автобіографічну пам'ять. Та справжня гіпертимезія, як у Джил Прайс чи Марілу Геннер, залишається вкрай рідкісною та мало вивченою. Її природа все ще загадка. Гіперпам'ять – це не суперсила з фільму про супергероїв. Це життя у вічному минулому, де спогади не зникають, а постійно повертаються. Люди з гіпертимезією не можуть обрати, що пам'ятати, і не можуть вирішити, що забути. Їхній мозок – це як нескінченний архів, що не має кнопки «вимкнути». Ми звикли думати, що забування – це слабкість, але іноді саме забування – це порятунок. Якщо ця історія тебе зацікавила, підписуйся, щоб разом відкривати нові загадки. Залиш свій лайк і обов'язково напиши в коментарях, а що ти пам'ятаєш про 25 липня 2003 року. Це був Архів Невідомого, місце, де правда дивніша за вигадку. До зустрічі у наступному випуску.